Оновлена прикордонна комендатура запрацювала на ділянці українсько-білоруського рубежу на Волині. Як розповіла речниця шостого загону Маргарита Вершиніна, роботи з облаштування приміщень і захисних споруд розпочали торік. Петро Юровчик докладніше.
Оксана Матвійчук – інспекторка у першій прикордонній комендатурі. У цьому підрозділі жінка служить півтора десятки років.
п'ятнадцять років назад тут взагалі ніяких умов для служби не було. В нас до кордону дуже далеко, в нас п'ятнадцять кілометрів. Тепер наші наряди возять автомобілями, дуже змінилось забезпечення і зброєю.
На цих кадрах зброя, яку використовують охоронці державного кордону. Озброєння демонструє Ілля Коляда, офіцер прикордонної служби. Родом хлопець з Кривого Рогу. На Волині служить понад рік.
Гвинтівка М чотирнадцять американського виробництва, яка була вироблена в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році і була надана в рамках міжнародної технічної допомоги для нашого прикордонного загону. Кулемет ер пе ка сімдесят чотири має калібр п'ять сорок п'ять міліметрів, відрізняється від автомата Калашникова більшою довжиною ствола, що відповідно підвищує його балістичні характеристики.
За словами речниці шостого Волинського прикордонного загону Маргарити Вершиніної, підрозділ облаштували за чотири мільйони гривень, які надали органи місцевого самоврядування, благодійники та за гроші із загального фонду прикордонного відомства. На території першої прикордонної комендатури є бокси для автотехніки. У розпорядженні є броньовані автівки, облаштовано модульне містечко для офіцерів і солдатів строкової служби.
Складається із центру управління службою, де відбувається контроль за діями усіх прикордонних нарядів, які несуть служби на нашій ділянці відповідальності. Також там здійснюється і дистанційний контроль за допомогою камер відеоспостереження. Контроль є як за прилеглою територією, так і безпосередньо за ділянкою державного кордону.
Відеокамери облаштовані оптичним та тепловізійним об'єктивом. Дальність виявлення автомобіля може виявлятися на відстані до дев'яти кілометрів, виявлення людини до трьох кілометрів.
Протяжність державного кордону з Білоруссю, який охороняють прикордонники шостого Волинського загону, двісті три кілометри. Станом на сьогодні ситуація контрольована, жодних провокацій з боку Білорусі не зафіксовано, каже речниця прикордонників. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.